Українці продовжують боротьбу і впевнені, що кожен наступний день наближає нас до перемоги. Ми знаємо, що таке бути готовими до найгіршого, але при цьому вірити у найкраще. І цю віру підкріплюють героїчні історії наших захисників. Ще одна фронтова оповідь далі у сюжеті.
ВОЛОДИМИР КОСТЮК – прикордонник. Наприкінці березня він став на захист міста Лебедин, що на Сумщині, коли ворог вже був на підступах до населеного пункту.
Отримували інформацію за допомогою аеророзвідки. Від місцевих жителів отримали інформацію, де колони передвигаються. З хлопцями в перший раз ходили в розвідку, подивилися, як їде, що їде, що для цього потрібно, щоб ворога знищити.
Згодом повернулися та залягли в лісі на маршруті руху колони росіян.
Тоді їхало три танки, три грузових машини і один Б Т Р. Заложили взривчатку, і коли колона була на тому місці, що нам потрібно, ми підірвали, з гранатометів відпрацювали і вдало відійшли. Після того у нас був один трьохсотий, з нами був місцевий мешканець Іван, йому осколком палець відрубало.
Володимир розповів, що місцеві жителі активно співпрацювали з українськими військовослужбовцями, зокрема, вони допомагали ефективно орієнтуватися на місцях.
Ми взяли в полон двадцять два чи двадцять три військових Російської Федерації. Всі були озброєні, всі, всіх зброя була стріляна.
Володимир вважає, що зараз Сумська область більш підготовлена до захисту від окупантів.
Готова набагато більше, ніж було готово двадцять четвертого числа. Позиції підготовлені, будемо відбивати.
Більше історій захисників на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ у розділі «Герої М В С двісті днів війни».